На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина, та все подолай у тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Вона розбита й розчарована, але не скорена, вона заплакана й засмучена, але не здолана. Вона за власну свободу готова боротися, хоч сльози болю із очей у неї котяться.
Цього року в Україні не було теплої весни. Цього року в Україні не було яскравого літа. Цього року якось надто похмуро й холодно, сльозами покрита Україна, а не росами.
Вкотре в рядках своїх звертають: Господи, дай миру рідній Україні, миру та спокою, і збережи життя усіх, хто зараз бореться за Україну, за людей. Дай миру, Господи.
Тривожно зараз у душі і серцю боляче. Там люди гинуть на війні, лунають постріли. Я дуже хочу, аби все це припинилося, і та війна, страшна війна та закінчилася.
Наша Україно, ми твоя надія, ми твоє майбутнє й заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужіти, на твоїх просторах жити і трудити, щоб завжди цвіла і вільна, і єдина, синьоока, ненько, рідна Україна.